Моя сім'я.
Привіт, друже! Мене звуть Андрійко. А тебе як звати? Я хочу познайомити тебе з моєю сім'єю. Це мій тато. Він вміє ремонтувати будь-які машини.
Татко Андрійка завжди, коли хтось приїжджає із сусідів на несправному авто, бере інструменти та допомагає лагодити машини.
А це моя люба матуся.
Мама Андрійка чудова кухарка. Її борщ такий смачний, що всі друзі просили добавку, а пиріжки мамині мають надзвичайний аромат.
Моя молодша сестра Аліса. Їй дуже подобається малювати різнокольоровими олівцями. З нами також живе бабуся Гануся.
Вона знає безліч казок і читає їх вечорами своїм онукам. Її голос м'який і лагідний, від нього стає тепло на душі.
Ось така моя сім'я. А ще є у нас песик Рік. Він завжди з нами грається та охороняє дім. А в тебе яка сім'я? Обов'язково розкажи про неї вихователю та діткам в групі. До зустрічі!